Вся хвала Аллаху Субханаху ва Тааля. Мир та благословення нашому пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхі вассалям, його родині, сахабам та всім мусульманам до кінця цього світу. Шановні мусульмани, як ви знаєте, наближається благословенний місяць Рамадан. Приблизно залишилося 10 днів. Тому, в першу чергу, хотів би нагадати собі і також вам про підготовку та як ми повинні зустріти цей благословенний місяць. Ми знаємо, що місяць Рамадан – це місяць прощення, це місяць Корану, це місяць терпіння, це місяць жертовності, це місяць відданості, це місяць, коли Аллах Субхану ва Тааля відкриває двері раю та зачинає двері аду. Але у кожній річі є своя підготовка. Навіть молитва. Коли ми читаємо молитву, є у нас підготовка. Це омовіння, це додаткова молитва сунна, яку ми читаємо. Для чого? Для того, щоб ми зробили фард так, як бажає Аллах Субханаху ва Тааля. І тому місяць Рамадан, шановні мусульмани, є підготовка. Для того, щоб ми тримали цей місяць так, як хоче Аллах Субханаху ва Тааля. Звичайно, коли ми починаємо говорити про підготовку, перше, що ми повинні зробити, це дуа. Аллахума балігна Рамадан, Аллахума амінь. Насправді це велика милость. Скільки є друзів, скільки знайомих померли, не дожили до місяця Рамадан. І помирають. Залишилося 10 днів, помирають. І будуть помирати, і не знаємо ми, чи ми зустрінемо Рамадан чи ні. Тому наші попередники, що вони робили? 6 місяців вони читали дуа Аллаху Субханаху ва Тааля, щоб зустріти Рамадан. 6 місяців, уявляєте, дуа. Кожен день. Балігна Рамадан, балігна Рамадан. Чому? Вони знають цінність цього Рамадану. А після цього 6 місяців вони читали дуа, щоб Аллах Субханаху ва Тааля прийняв їхній Рамадан. Це стан наших попередників. Тому, шановні мусульмани, перше, що ми повинні зробити, це дуа. Щоб Аллах Субханаху ва Тааля дав нам цю можливість зустріти цей благословенний місяць. Другий, шановні мусульмани, це наш язик.
Що я маю тут на увазі? Одного разу Муад бін Джабаль, радіаллаху анху, звернувся до посланця Аллаха, мир йому, коли вони були в подорожі. Я Расулуллах, вкажи мені на справи, які увійдуть мене в рай. Я хочу робити справи і хочу рай, джанна. Посланець Аллаха, мир йому, сказав, це іман. Ту'мін біллах, віра в Аллаха субханаху ва тааля перше. І це основа. Молитва, закят, хадж, сиям місяць Рамадан. Якщо ти все будеш робити, тобі буде джанна. Але після цього посланець Аллаха, мир йому, звернувся до нього, Муад. Але у цій справі є саме головне. І він вказав на свій язик. Взяв свій язик і сказав: «Кеффан лісаник». Бережи свій язик. Тобто не кажи брехні, не кажи того, чого Аллах субхану ва тааля заборонив. І в нашому часі, в наш час ми бачимо, шановні мусульмани, як ми кожен день кажемо речі, які не дозволені. І ми на це не звертаємо увагу. Ми кажемо, кажемо, особливо зараз, під час важкого стану, під час війни, коли починаємо когось ображати, казати, вони такі, вони так, або казати того, чого немає взагалі. Гиба, наміма. Субханаллах, ви уявляєте, посланець Аллаха, мир йому, сказав, що якщо ти будеш молитися, тримати піст, але ти будеш розмовляти таким чином, брехливими словами, тобі це не допоможе. І ми знаємо, в хадисі посланець Аллаха, мир йому, саллаллаху алейхі васалям, сказав, якщо людина під час посту не залишила брехливі промови і справа відповідно цим промовам, то Аллах субханаху ва тааля не має потреби в тому, щоб така людина тримала піст, відмовлялася від їжі та питва. Субханаллах, під час Рамадану, на жаль, ми тримаємо піст, але ми можемо щось говорити. Але також в наш час ми іноді говоримо пальцями. Це Фейсбук або інші соцмережі. Починаємо щось писати або когось ображати. Це також ми повинні це розуміти. Під час Рамадану, якщо я це, тому зараз, якщо у мене є це, я це роблю, потрібно залишити це. Виховувати себе, підготовлювати себе до місяця Рамадану. Наступне, шановні мусульмани, це вміти прощавати.
Посланець Аллах, мир йому, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Аль-афу», прощавати, кожен мусульман, він повинен це робити. Аллах субхану ва тааля сказав в сурі Аль-А'раф: «Худил афва ва'мур біль-урфі ва'рид аніль джахилін». Простити цих людей. Простити цих людей. Знаєте, дуже часто буває так, що хтось мене ображає, щось мені каже, або хтось б'є, або хтось щось зробив. Але справжній віруючий, він прощає. І дуже дивним є, знаєте, коли під час Рамадану ми звертаємося до Всевишнього Аллаха Субхану ва Тааля і кажемо: «Аллахумма іннака афуун тухиббул афва фа'фу анні». О Аллах, Ти прощаючий, любиш прощавати, так ж пробач мені. Звертаємося: о Аллах, пробач мені, але в той час я нікому не пробачаю. Тобто в мене в серці є якась обіда. Ця людина, вона мене щось зробила. Це все, в судний день вона відповість. Тримає в себе. Це дуже погано. І одного разу посланець Аллах, мир йому, звернувся до сахабів, сказав: хто з вас зможе зробити так, як Абу Дамдам? Хто з вас зможе зробити так, як Абу Дамдам? Сахаби, вони не зрозуміли, хто такий Абу Дамдам. Це людина, в якого нічого не було. Ні майна, ні грошей, нічого не було. І кожного дня, посланець Аллах, мир йому, сказав, кожного дня зранку, коли він прокидався, він читав дуа. <clears throat> Аллахумма інні кад саддакту бі'арди аля ібадик. Аллахумма інні кад саддакту бі'арди аля ібадик. Що він сказав? О Аллах, воістину я пожертвував своєю честю рабам твоїм. Тобто його завжди ображали. Ми знаємо, людина, яка слабка, зачастую її ображають. І за того, що у нього нічого не було, його завжди ображали і навіть били його. І він зранку вставав і казав, що я всім пробачаю. Тобто це моя садака. Я не можу дати від себе садака, але моя садака – це те, що я пробачаю всім, хто мене образив, хто образив мою честь. Ви уявляєте, дивіться, шановні мусульмани, який це іман. Тому до Рамадану, шановні мусульмани, якщо є якісь обіди, ми повинні прощавати, пробачати.
Якщо я когось образив, підійти і спитати: я перепрошую, я вибачаю за свої дії. Це не приниження. Це не приниження. Це є ахляк, шановні мусульмани. Тому ми над цим повинні працювати. Наступне, шановні мусульмани, це старанність. Гімматуль алія. Старанність під час Рамадану і також починати її робити зараз. Коли ми кажемо про старанність, що це означає? Тобто залишити свої неприємні звички, змінити їх на краще. На прикладі, якщо я люблю спати днем, зробити так, щоб я це перестав робити. Чому? Тому що, на жаль, Рамадан для багатьох мусульман це цілий день він спить, прокидається за 3-4 години до іфтару, робить іфтар, після цього він грається. Або дивиться фільми, або футбол, або щось інше. І весь місяць проходить отак от. Це так не може бути. Якщо ми подивимося, як жили сахаби, і що вони робили, і що робили мусульмани під час Рамадану. Найважливіші події, які були для мусульман, всі вони були практично в місяць Рамадан. Фатхуль Мекка, завоювання Мекки була під час Рамадану. Бадр, військовий похід під час Рамадану. Андалус під час Рамадану. Марака Тахін під час Салахуддина під час Рамадану. Якщо ми будемо читати, ми побачимо, як сахаби або наші попередники, як вони використовували це старанність під час місяця Рамадан. Але також дуже важливо тут зрозуміти, що Рамадан, він нас навчає рівноваги. Чи не означає це все? Я читаю молитви, Коран і нічого ні. На прикладі посланець Аллаха, мир йому, коли було дуже жарко, що він робив? Поливав водою свою голову та сидів і нічого не робив. Ібн Умар, радіаллаху анху, коли було дуже жарко, що він робив? Свій одяг він змачував водою та вдягав. Чому? Тому що було дуже жарко, і він розумів, що треба йому трошки віддохнути, щоб продовжити своє поклоніння та справи, які потребують мусульмани. І насправді місяць Рамадан, він навчає нас цьому от тавазун. І ми відчуваємо це. Але ми вже зараз повинні це робити.
Часто буває так, що другий, третій день Рамадану телефонують: я імам, я зараз в лікарні, це, я думаю, через Рамадан. Я не звик тримати піст, я от ходив до мечеті ввечері, трошки так голова, трошки то. Ну, але це айб, мусульманин, він не повинен це так казати. Потрібно підготувати себе до місяця Рамадан. Тобто місяць Рамадан, місяць прощення. Якщо я не буду себе підготувати до цього, що ми хочемо отримати від Аллаха Субханаху ва Тааля? Також, шановні мусульмани, це турбота про бідних. Сахаба, ат-табіїни, наші попередники, більшість з них давали закат місяць Шаабані. Для чого вони це робили? Для того, щоб мусульмани, бідні мусульмани, які не можуть собі щось купити, щоб вони змогли себе підготувати до місяця Рамадану. Щоб вони вже відчували, що наближається місяць Рамадан. І я це звертаюсь до наших братів. Машалла, серед нас є мусульмани, які можуть це зробити. Давати закат, а ми знаємо, закат – це фард. І ми повинні про це казати та нагадувати. Та у мусульман, у яких є можливість це давати. Також, наприклад, іфтар. Альхамдулілля, це велика милость. Іншалла, цього року буде іфтар. І кожна людина, вона може долучитися. Ви уявляєте, зробити іфтар. Або дати якісь там кошти для того, щоб частина іфтару було. Можливо, ця справа, вона буде ключовою справою, завдяки якої ти війдеш в рай. Знає тільки Аллах Субханаху ва Тааля. Тому, шановні мусульмани, коли ми кажемо про піст місяць Рамадан, це важливий місяць та унікальний місяць. Чому? Тому що, коли ми кажемо про поклоніння, наприклад, молитва. Молитва – це поклоніння словами та діями. Хадж – це поклоніння словами та діями. Закат – це поклоніння майном. А сиям – це поклоніння не словами, не діями, не майном. Це поклоніння, яке називається ібадату тарк. Тобто, я це залишаю ради Аллаха Субханаху ва Тааля. Тобто, я не їм, не п'ю. Ради кого? Ради Аллаха Субханаху ва Тааля. Тому Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля в хадисі аль-Кудсі сказав посланець Аллаха саллаху алейхі вассалям: «Куллю амаль ібну Адам лаху, илля сиям, фа іннаху лі ва ана аджзи біхі». Всі справи, які роблять нащадки Адама, алейхіссалям, вони роблять для себе, крім посту. Пост вони роблять для мене, тобто для Аллаха Субханаху ва Тааля. І це ми повинні розуміти, шановні мусульмани. І підготовка, вона повинна вже зараз. Залишилося 10 днів.
Тауба, іхляс, анія – це вже класична підготовка. Але справжній віруючий, який хоче отримати благословіння в місяць Рамадан та прощення, він вже зараз починає підготовлюватися. Культу ма саміатум вастагфируллах лі ва лакум ва фавзал мустагфирин. Алхамдулиллахи раббил аламін, вассалату вассаламу аля расуліна Мухаммад ва аля аліхі ва асхабіхі аджмаїн. Наприкінці, шановні мусульмани, хотів би згадати хадіс. І цей хадіс ми повинні пам'ятати завжди, зв'язаний з місяцем Рамадан. Одного разу, коли посланець Аллах мир йому піднімався на мембар, він сказав «Амінь». Піднімається, і він сказав «Амінь». Зачастую ми знаємо, коли ми кажемо «Амінь», коли ми щось читаємо. Тобто люди, вони слухають і кажуть «Амінь». Після цього сахаба, вони здивувалися та спитали посланця Аллаха мир йому, коли ти піднімався, ти сказав «Амінь». Чому це так зробив? Він сказав, що до мене прийшов Джибріль. До мене прийшов Джибріль та сказав мені: о Мухаммад, нехай буде принижений той, хто застав місяць Рамадан та не було даровано йому прощення. Він сказав «Амінь». Уявляєте? Тобто мусульманин, який зустрів, або віруюча людина, яка зустріла місяць Рамадан, і все одно не отримала прощення, а ми знаємо, Аллах Субханаху ва Тааля, він закриває врата ада, врата пекла. І сказав, що він не отримає прощення від Аллаха Субханаху ва Тааля. І пророк Мухаммад саллаху алейхі вассалям сказав «Амінь». Це дуже страшний хадис, шановні мусульмани. Тому, коли ми зустрічаємо цей місяць Рамадан, ми повинні згадувати його. Чому? Тому що людина, яка не хоче прощення, або залишає Аллаха Субханаху ва Тааля, або для нього щось є цінним, ніж Аллах Субханаху ва Тааля, то ми знаємо, що з ним буде. Рамадан – це місяць або школа богобоязливості. І сама основна мета цього поклоніння – це богобоязливість. Аллах Субханаху ва Тааля сказав, і на цьому я закінчу свою хутбу: «Я айюхаллазіна аману, кутиба алейкум ас-сиям, кама кутиба аля-ллазіна мін каблікум, лааллакум таттакун». О ви, які увірували, встановлено для вас піст так само, як був він встановлений для тих, які жили раніше до вас. Можливо, будете ви богобоязливими.
Я прошу Всевишнього Аллаха Субхану ва Тааля дати нам можливість зустріти місяць Рамадан. Я прошу Всевишнього Аллаха Субхану ва Тааля захисту для всіх мусульман цього світу. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля захистити нас, мусульман України. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля захистити наші мечеті. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля прощення для всіх нас. Аллахумма амінь. Аллахумма раббана лакал хамду бил ислам, ва лакал хамду бил Кур'ан, ва лакал хамду бил Рамадан, ва лакал хамду иза радит, ва лакал хамду хатта тарда, ва лакал хамду ба'да рида. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر المجاهدين في فلسطين يا ربنا. اللهم احفظ مسلمين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقيموا الصلاة.